Для Анжеліки Косинської 30 років, проте вона досі залишилась дитиною. У п'ятирічному віці дівчинка перенесла нейроінфекцію, яка вплинула на усе її подальше життя. Проте ані вона, ані її батьки не втрачають мотивацію для розвитку. Життя як у казці. Саме під такою назвою цієї неділі відкрили виставку картин молодої художниці з Рівного. Марія, мама Анжеліки, розповідає, її донька малює з самого дитинства, але фарбами наважилась спробувати лише у липні цього року. Тепер стіни однієї з рівненських галерей прикрашають десятки її картин.
Таку красу вона з дитинства відчувала і відчуває. Вона дивлячись, я кажу: "Доченька, намалюй так". Каже: "Мама, мене так не вийде". Вона так боялася, що в неї не вийде. Такі страхи в неї є, ну, не дивлячись на її хворобу, вона їх переборює. Вона як починає робити, вона не зупиняється. Вона не було ще жодної роботи, яку вона лишила б чи не доробила б.
Батьки Анжеліки розповідають, як би важко їм не було протягом всього життя, та саме донька їх мотивує та надихає. Сама ж художниця про тематику своїх картин каже коротко, пише те, що любить найбільше.
Зиму малювала, Святого Миколая, квіти.
Найбільше для Анжеліки подобається зображати у своїх роботах Святого Миколая. Її віра у нього найщиріша. Художниця вважає його своїм другом. Окрім картин, на виставці презентували ще й авторську книгу дівчини, у якій вона розповіла про свої найбільші бажання.
Мама, як ж ми можемо допомогти, попросити Миколая, щоб Миколай попросив Боженьку, щоб швидше закінчилась війна і прийшов тато її з війни.
Як кажуть відвідувачі виставки, відкриття минуло у теплій та родинній атмосфері.
Можу сказати, що це, звичайно, захоплення. Захоплення від талантів дітей, які дуже непросто жити в цьому світі. Але знаючи Анжеліку і знаючи її маму, і знаю, що це ще не останнє їхнє досягнення.
Підтримати Анжеліку на відкритті її першої виставки вирішили і в департаменті соцполітики Рівного. Директор департаменту Сергій Черній розповідає, оскільки працюють з такими дітьми, то і з художницею знайомі давно.
Саме особисто ми хочемо сьогодні підтримати Анжеліку, тому що це дійсно талант, такі діти, і відповідно вони мають бути підтримані як на державному рівні, так і на особистому.
Експозиція картин Анжеліки Косинської буде відкрита для усіх охочих до Різдва. Переглянути або ж придбати її роботи можна за адресою Відінська, 50. Частину виручених коштів сім'я передає на потреби Збройних сил. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.